Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про деякі речі, які, ну, не зовсім окей. Е, іноді ем, на Тіктоці не дуже багато людей їх е, рахують за нормальні речі, коли йдеться про парфуми. Зараз трішечки е, розкажу вам краще і покажу також деякі е, парфуми. Ем, так, давайте, давайте розпочинати, а ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про багато-багато класних парфюмів. Не тільки сьогодні, а завжди. Так, розпочинаємо. Перша річ, і я розумію, що це, ну, доволі складно, знаєте, відокремлювати те, що ми бачимо на Тіктоці, і те, що, ну, ми маємо в реальному нормальному житті. Так, перша річ, це коли ми на TikTok дивимось там колекції парфумів, і ми бачимо там десять-двадцять ароматів з одного бренда, і вони так стоять один поруч з іншим, це так, так класно, так красиво, і таке складається враження, що ось не окей, не можна прям, не можна мати тільки один парфюм з бренда. Якщо у вас є бренд, якщо вам подобається бренд, то вам потрібно мати всі аромати. Я думаю, що це не окей. Я думаю, що окей якраз мати те, що нам потрібно, те, що нам подобається з бренда. І так, я вам зараз покажу такий аромат, який у мене Kayali. Kayali – це у нас Juicy Apple, Eden Juicy Apple. І це у мене єдиний аромат від Kayali, який у мене в повному розмірі. У мене є ще один аромат в повному, в міні-розмірі на десять мілілітрів, і потім ще один, тобто два аромати. У мене один аромат – це ваніль, двадцять вісім, мені здається, і фісташка, не пам'ятаю, що там за номер, п'ятнадцять, щось таке. Чи тридцять п'ять, не пам'ятаю. Ну, коротше, фісташка і ваніль. Дуже багато людей кажуть, що ваніль – це така прям ваніль, що вона найкраща ваніль у світі. Слухайте, я не знаю, люди, я чесно вам хочу сказати, що я не думаю, що та ваніль, вона найкраща в світі. Як би там не було, оце у мене єдиний аромат в повному розміру. Бо це у мене єдиний аромат, який я реалістично, а, він мені подобається. Ось. І я не бачу, я не відчуваю ніякого пресингу, я не відчуваю ніякої, ну, не треба, мені потреби ніякої немає мати всі аромати, всі колекції. Е, таке часто, я пам'ятаю, слухайте, дуже давно якось мені прийшов такий комент, що ось якщо тобі не подобаються там аромати одного бренду, а ти кажеш, що ти дуже любиш бренд, то який же ти тоді поцінювач цього бренду? Ну, як нібито, якщо ти поцінювач бренду, то тобі повинні подобатися всі аромати. Е, в, в, конкретно це був арома, аромат Guerlain. Я дуже люблю Guerlain. Guerlain – це один з моїх найкр-, найлюбленіших брендів ем, щодо косметики, щодо парфумів. І ось я якось в якомусь відео, давно це було, не пам'ятаю, що там було за відео, розповіла, що є аромати від Guerlain, які мені не подобаються, є ті, ті, що мені дуже подобаються. І ось і прилетіла така критика, що якщо ти поцінювач бренда, то тобі повинно подобатися все. Конкретно це було сказано про Шалімар. Люди, у ті, кому Шалімар подобається, будь ласка, не чіпайте мене, <laughs> я його, я його тестувала, він у мене був. У мене були навіть Шалімар, оці мілізімні дві версії, я їх продала е, в ітозі, бо воно не для мене, воно просто не для мене. Єдиний Шалімар, що у мене є, це суфль. Е, Суфель, який зовсім не, не схожий на Шалімар. От суфель і Шалімар – це просто різні, просто різні, різні, різні речі. Шалімар, класичний Шалімар, це для мене щось не, не то, не то, що мені подобається. Це при тому, що мені дуже подобаються аромати від Guerlain. Тобто не всі, але немає такого пресінгу і не повинен бути пресінг, що якщо вам один бренд подобається, давайте ми будемо купувати всі аромати бренда. І це дуже часто показується в Тіктоці. Ось якщо там один бренд подобається, то давайте все скупуємо. Я не кажу, що такого бути не може, що вам може подобатися все, без, без яких там виключень. Таке теж може бути. Але, наприклад, коли ми кажемо про Guerlain, у них там дуже багато ароматів, я не знаю, наскільки це може бути реалістично, що вам насправді подобаються всі аромати. Так що не думайте, не думайте нічого поганого, не потрібно відчувати якийсь там пресинг. Це нормально мати один аромат з бренду, який вам подобається. І це нормально, якщо вам подобається лише один аромат з бренду, і ви думаєте, ну я не знаю, тільки один, ось і все. Потім, це трішки так, знаєте, іде е, прямо ось поруч-поруч теж якийсь пресінг, ось, наприклад, якщо вам подобається, скажімо, е, один не бренд, а одна, е, один аромат, який має серію, да, то просто обов'язково мати всю серію, бо ця серія вам подобається. Зокрема, якщо фланкер вам, не фланкер, флагман вам подобається, то тоді потрібно купувати все. Я з цим не згодна, я, я, е, я так не думаю. Я думаю, що прес, пресингу тут бути нікого, ніякого не, ну, не може бути. Тому що, наприклад, мені дуже подобається аромат оцей Yves Saint Laurent Libre, і це у мене версія Intense. Другий з Libre ем, серії мені подобається Le Parfum. Це два аромати, які мені дуже подобаються. І вони просто-просто чудові. Там у них ще є інші аромати, але мені вони подобаються набагато-набагато менше. Зокрема, оце, а, оцей Libre Platine, який такий оце срібний такий, дуже красива пляшка, до речі, але він мені дуже не підходить. І погано мені від нього якось і, і нудотить якось, коротше кажучи, ні, не подобається. І також оцей останній, що вони зробили, теж пляшка просто шикарна, а сам аромат, ну він, знаєте, він не аромат, він, у нього нема алкоголя, він знімається просто водою і він не стійкий зовсім. Ось. І теж не потрібно, щоб був якийсь там пресінг, там, чи у вас там у, у голові що, щось там вам казало постійно, купи всі аромати, купи всі аромати, тобі що це подобається. Немає нічого, нічого такого странного, якщо, наприклад, якщо вам і подобається вся лінія, вся лінія виключно, немає нічого странного, що у вас, наприклад, буде міні-версія. А чому ні? Ось у мене, наприклад, є міні-версія Libre. Це класичний, класичний Libre. Я не можу сказати, що він мені дуже подобається. Він мені, ну, це у мене, він у мене на, три, на третьому місці. Спочатку у мене ем, інтенсивна версія, потім Le Parfum, а потім оце класична версія. Тобто це не, не соромно, зовсім не соромно, якщо у вас є ось аромат, який вам подобається, і якщо вам вся подобається лінія, це не соромно, якщо у вас є, є отакі міні-версії, люди. Їх роблять для, для того, щоб їх покупали. Так що це абсолютно нормально. Тобто ми ж ще повинні одну річ зрозуміти, що коли ми дивимося оці всі відео на Тіктоці, всі, всі, оці всі полички, полички, полички з ароматами, багато чого просто присилають блогерам безкоштовно. Їм це присилають за рекламу. Вони повинні казати, що їм це прислали, що це піар, вони повинні це робити. І я думаю, що багато з них роблять, там десь написано, десь дуже так якось не, не дуже видно, що це піар, і все. Тобто ви, ви рахуєте ще на, ем, за... Ви ще думаєте про одну річ, що вам потрібно за це все платити, врешті-решт. І чи вам потрібні аромати, полички, полички, полички ароматів, якими ви не будете користуватися, які у вас стоять тільки для того, щоб у вас була повна колекція, вони вам навіть не подобаються.
Так що ні, ніякого пресингу, або ось один аромат, якщо вам тільки один то подобається, або такі міні-версії, а чому ні? Потім ще одна, ще одна річ, чи ем, потрібно постійно робити апдейт колекції. І ось, знаєте, я вам це покажу як е, приклад. Це у мене Babycat від Yves Saint Laurent, аромат, який мені дуже подобається. І тут, до речі, є ваніль. Така ваніль, що вона просто всім ванілям ваніля. А, <laughs> і це, це я просто про Kayali. Кажу, що ті люди, що кажуть, що ваніль двадцять вісім, люди, come on, є дуже багато красивішої ванілі. Так ось. Е, і мені дуже подобається цей аромат, я його дуже-дуже люблю, і не так давно вони змінили етикетку. Тобто вони зробили апдейт ем, фре, ем, флакона, і зараз етикетка повністю чорна. І що? Нам що, потрібно зараз бігти і купувати собі новий флакон, тільки тому, що у нас чорна етикетка? Я зараз не кажу про те, про ті випадки, коли у нас є апдейт флакона, у нас є апдейт, ем, як він виглядає, цей флакон, фізично флакон інший, фізично там етикетка інша і фізично е, аромат інший. Я тут просто кажу про естетику і естетика саме флакона, флакона етикетки. Тобто те, що було в, всередині, воно залишається таким самим. Як на мене, не потрібно. Не потрібно нам, щоб у нас був якийсь, знаєте, внутрішній пресинг, внутрішня якась боротьба на, на тему того, що потрібно бігти, потрібно купувати нову апдейтну версію. Люди, ні, зовсім ні. Знову, тут у нас дві речі. Якщо вам подобається аромат, який ви наразі, яким ви наразі користуєтесь, то навіщо вам робити його апдейт? Зробите апдейт, коли ви закінчите, закінчите свою пляшку, або коли ви якимсь чином, магічним чином побачите, що цей аромат на знижках, і ви подумаєте, або я зараз це зроблю, або я не зроблю це ще дуже довго, і ви купите цю пляшку апдейтну на знижках. Ось і все. Тобто, ніякого стресу, ніякого пресингу, це окей, це насправді окей мати аромати старої версії. Це окей, люди, це нормально. Потім ем, я ем, Мені дуже подобається, що зараз багато брендів роблять рефіли. Це класно, це більш економічно. Наприклад, рефіл сто п'ятдесят мілілітрів, він може коштувати так само, як аромат, наприклад, сто мілілітрів. Тобто якась, ну, там, певна економія, вона все ж таки є, і це дуже класно. У мене є рефільна пляшка від Сі, від Si Armani. І ось вона так виглядає. Хто не знає, що це таке, ви берете пляшку, знімаєте оцей колпак, потім ви переставляєте, не бійтесь, нічого не виліться, бо щоб виливалося, потрібно оце крутити і ставити просто в нову пляшку, і вам весь цей аромат перетикає, тобто у, у нову пляшечку. Тобто це сто відсотків аутентичний нормальний аромат. Тільки у нього така пляшка. У вас немає пляшки від Armani Sì, тоді вам що потрібно робити? Вам просто потрібно піти купити звичайну пляшечку. Я розумію, може це не буде естетично класно, естетично якось, от, знаєте, ем, задоволення у вас від цього не буде, але вам це буде дешевше. Можливо, ви купите оцей стомілілітровий рефіл, наприклад, з подругою, ем, роз, розділите, скільки ви там заплатите за цей аромат, і все, і у вас буде аромат Сі, супер класний, і буде це набагато-набагато дешевше. Тобто рефіли – це класно. І мені здається, що багатьма, багатьом брендам потрібно, потрібно розпочинати з рефілами е, дружити. Так що рефіли – це супер. І знаєте, якось не то, що кажуть, що це не окей мати рефіли, не окей мати рефіл, а не мати пляшку для цього рефіла. До речі, дуже багато ароматів, які мають такі рефільні контейнери, вони продаються, наприклад, вам продають оце сто мілілітрів рефіл і продають ще, наприклад, п'ятдесят мілілітрів ем, аромат. І це отакий сет, він там трішки буде дешевше коштувати, ніж якщо б ви це купували окремо. Ем, тобто це як би то і окей, що у вас є рефіл, бо ви ж, ну, рятуєте природу і все навколо вас, але це не окей не мати оригінальну пляшку. Ну, люди, як на мене, це окей мати рефіли, це супер-супер окей. Щодо оригінальних пляшок, я вам показувала вже оцю пляшку, я вам казала, що я цю пляшку не буду викидати. Це пляшечка, яка у мене з La Vida Loca від Flos Parfumerie. Я закінчила цей аромат, я вам про нього розказувала, мені здається, в червні.
Project Pan. Коротше кажучи, немає тут аромата оригінального, який тут був раніше. Але що у нас тут є? У нас тут є пляшка, яка відкручується, яка класна, функціональна, яку я промила, продезінфектувала і яка тепер пахне чим? Вона тепер пахне тим ароматом, який у мене тут а, в неї. А що тут у мене? У мене тут L'Interdit від Givenchy. Класичний L'Interdit від Givenchy. Так, це не пляшка від L'Interdit, і, да, е, я не можу сказати, що це якось нагадує цю пляшку, це зовсім інше. Але, знаєте, цим е, моїми ароматами користуюсь тільки я, ну іноді мама теж. І ось і все. Тобто, це мої аромати, і я, я користуюся іми, я вирішую, якими їм бути. Тому якщо в мене є така пляшка, і, і вона у мене нормальна, функціональна пляшка, то чому її не використати ще раз? Я не бачу в цьому ніякої, ніякої проблеми. І останній, останній а, аспект оцього всього, що це окей або це не окей, а як на мене це супер окей, це мати міні-версії або міні-аромати. Так, ем, по-перше, міні-версія – це те, що рятує нас дуже часто від купівлі е, наосліп і е, як е, в ітозі купівлі наосліп того, що нам не потрібно. Наприклад, у мене є така невеличка версія Blouse від Yves Saint Laurent. Непоганий аромат, але для мене це просто не то, що мені потрібно. Там, де я, там немає таких ароматів. Я не можу їх піти кожного дня, або, або коли там, там ото мені хочеться, я не можу піти їх і тестувати. У мене немає такої змоги. Тому, тому такі аромати, такі міні-версії – це клас. І це зовсім не крінж мати е, такі версії у себе в колекції. І ще один е, аромат – це у мене аромат від, від Maison Francis Kurkdjian. І це у мене аромат е, Amyris Femme. Дуже красивий аромат, мені він подобається, але я маю оцю пляшечку, тут одинадцять мілілітрів, це міні-версія, це тревел-версія. І я її маю вже, ну, десь пару років, десь, я так думаю. І у мене просто немає м- потреби, немає потреби мати ось цей аромат в повній версії, тому що, слухайте, за два роки я використала з одинадцяти мілілітрів, я використала половину. Трішки менше, ніж половину. Тобто, Мати повний флакон для мене це не потрібно. Так що нам потрібно ще прислуховуватися до того, і що, і як ми користуємось своїми ароматами, з якою ем, швидкістю ми, ми їх використовуємо, як, ем, як часто ми користуємось таким типом аромату. І це зовсім окей, це зовсім нормально не мати всі повні версії. І ще одна маленька версія, це у мене двадцять мілілітрів ем, Chloe, класична Chloe. І це теж супер окей мати таку невеличку версію. Бо мені аромат, в принципі, подобається, але я знаю, що я не буду користуватися їм дуже, дуже-дуже часто. І мати двадцять мілілітрів у себе в колекції – це ось якраз те, що мені потрібно. Більше мені не потрібно. Тобто ми маємо враховувати, то, як часто ми користуємося ароматами, як часто ми е, користуємося саме цим ароматом. Може, наприклад, сім з половиною мілілітрів Blouse, якщо він нам, вам навіть і подобається, вам його буде достатньо на рік, може бути. Може, просто таким профілем аромату ви не будете користуватися кожен раз. Так що просто думайте про те, як ви використовуєте, як часто ви використовуєте аромати, і пам'ятайте, що ваша колекція – це колекція для вас. Те, що ви там ви бачите там у, у когось, це там у когось. Ваша колекція, вона ваша. Навіть якщо у вас не така пляшечка, або у вас для рефіла немає оригінальної пляшки, якщо у вас там пробники і немає жодного, жодної великої версії, це все нормально. Це все супер-супер нормально і це все супер окей. Ось, е, таке, таке було відео. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі і з вами ми зустрінемось у середу. Розкажу вам про аромат від е, Jean-Paul Gaultier. Па-па!